Всім привіт! Хто таксує, не раз стикався з такою ситуацією, коли виконуєш замовлення, і тут тобі приходить ще одне замовлення, але по іншій програмі. Це все через те, що інколи забуваєш виключити інші програми. Для того, щоб такого більше не було, я написав макрос, який буде автоматично виключати всі включені програми, коли ви приймете замовлення. Я включив усі програми, і коли мені прийде якесь замовлення, я його прийму. Макрос автоматично запустить виключення програм і відкриє ту програму, по якій я прийняв замовлення.
Заробіток складе дев'яносто три гривні.
Ось як бачимо, макрос автоматично спрацював і виключив усі програми. Я не торкався екрану. Програму MacroDroid ви можете скачати в Play Market. Сам макрос, який виключає, ви можете скачати знизу під відео. Так само знизу під відео буде ссылка на мій телеграм-канал. Ви можете туди зайти і там буде все, що потрібно. Щоб не повторюватись, я сюди з минулого відео вставлю фрагмент, де я показую, як скачати макрос і як його додати. Ось, наприклад, ви зайшли в Telegram, нажимаєте на нього і можете ось тут вибрати відкрити за допомогою MacroDroid. Да? Або можете нажати на три точки і скачати його, зберегти до завантаження. Потім зайти в папку, куди ви його скачали, нажати на нього, вибрати відкрити за допомогою MacroDroid. Це ось такий значок. І так, ви встановили програму, додали макрос, відкрили його, виглядає він ось так. Тут потрібно зробити мінімальні настройки, вибрати, які програми ви хочете, щоб макрос виключав. Якщо ви користуєтесь програмою вісім три вісім і mobilauto, то ви тут можете настроїти, чи виключати їх, чи ні. Щоб сказати макросу, чи виключати програму вісім три вісім, нажимаєте ось тут посередині порожній тригер, тестувати тригер і вибираєте або виключати, або не виключати. Так само і з mobilauto. Самий верхній порожній тригер – це плаваюча кнопка. Якщо на нього нажати, то вибираєте, чи включати плаваючу кнопку, чи не включати. Наприклад, якщо ви виберете включити, Ось появилась плаваюча кнопка. Я тут так настроїв, що коли на головному екрані відкритий YouTube, Facebook або Telegram, то плаваюча кнопка буде пропадати. А коли відкрита люба програма таксі, то плаваюча кнопка буде включатись. Це дуже зручно, коли кнопка на потрібних програмах включається і де вона не потрібна, наприклад, у Facebook або Telegram, вона виключається. Крім цього, я ще додав можливість включити і виключити плаваючу кнопку віджитом на робочому столі. Ось цей віджит, синя кнопка. Нажимаю на нього і мені пише включити кнопку чи виключити. Наприклад, включити. Окей. І кнопка включилась. Нажимаю ще раз і вибираю виключити. Кнопка виключилась. В телефоні Xiaomi, щоб додати віджит, потрібно зробити свайп двома пальцями знизу до середини і зверху до середини. Ось так. Відкриється таке меню, і ось тут знизу нажимаємо на віджити і шукаємо MacroDroid, ось кнопки MacroDroid, і вибираємо тут синя кнопка. І просто її додаємо. Як в інших телефонах додається віджит на робочий стіл, на жаль, не знаю. Думаю, ви самі розберетесь, як у вашому телефоні додати віджит. Коли з цим розібрались, ви це все зробили. Ось тут у вас буде такий білий кружечок, нажимаєте на нього і макрос сохраняється. На цьому етапі, якщо нічого не робити, то макрос буде виключати тільки дві програми Uklon і OnTaxi. І якщо у вас розширення екрану десять вісімдесят на дві тисячі триста сорок, таке саме як у мене, то вам, можливо, нічого робити більше не потрібно. Включаєте програми, включаєте плаваючу кнопку, нажимаєте і дивитесь, чи вона виключає всі програми. Якщо вона якусь програму не виключає, тобто нажимає десь не туди, куди треба, потрібно змінити координати натискань. Зараз я вам покажу, як це зробити. Для цього вам потрібно зайти в пункт про телефон. Конкретно в Xiaomi потрібно нажимати на версія M I U I. Ось бачите, я натискав і з'явилось сповіщення, немає потреби, ви вже розробник. Вам потрібно так само нажимати, поки не з'явиться таке сповіщення. Можливо, у вас якийсь інший пункт. Коли у вас з'явиться сповіщення ви розробник, вам потрібно зайти в пункт для розробників. У Xiaomi цей пункт знаходиться у вкладці «Додатково», вниз і ось для розробників. Тут вам потрібно включити відображення натискання на екран по координатам. Гортаємо чуть нижче.
Ось я знайшов, пише відображати натискання, включаємо галочку і включаємо місце знаходження курсора. І зразу ось тут зверху появились координати по X і Y. Коли я ставлю палець на екран, появляються цифри. Тепер відкриваємо цю програму, у якій вам потрібно змінити координати. Наприклад, Bolt. У Bolt потрібно, щоб телефон зробив жест в праву сторону. Ось так. Для цього ставимо палець ось сюди. Це будуть координати по X початок. Це, наприклад, сто двадцять шість. І доки. Ну, наприклад, десь до цього. Це по X буде вісімсот, ну нехай буде вісімсот п'ятдесят. Тобто сто двадцять шість, вісімсот п'ятдесят. Це собі записуємо десь. Потім потрібно оприділитись, на якій висоті він буде робити жест. Для цього ми включимо на секунду Bolt, ставимо палець на оранжеву кнопку і дивимося значення по Y. По Y, щоб було по центру кнопки, буде приблизно сто вісімдесят вісім. Це теж собі десь записуємо. Заходимо у макрос, гортаємо униз. Ось тут блок дій виключає Bolt. Натискаємо. І ось тут, де я додав коментарі, жест змінити, якщо не туди натискає. Ось тут їх раз, два, три, чотири жеста. Натискаєте на нього, налаштувати жест, нажимаєте ОК. І сюди вписуєте по X початок сто двадцять шість, кінець по X вісімсот п'ятдесят, так як ми там записували. І по Y буде е, єдине значення і для початку, і для кінця, це сто вісімдесят вісім. Це прописали, нажимаєте ОК. Потрібно зробити, щоб він нажимав вийти офлайн. Тобто ставите сюди палець і дивитесь, по X чотириста сімдесят хай буде, і по Y тисяча чотириста десять. Заходите сюди і нажимаєте налаштувати, натискання ОК, X, Y і міняєте. Скільки там було? чотириста сімдесят і тисяча чотириста двадцять. Ну, я тут не змінюю, в мене тут все правильно прописано. Коли ви всі координати зміните, у вас ось тут в макросі знизу така біла кнопка, потрібно на неї нажати для того, щоб зберегти. На цьому все. Bolt буде виключати. Приступимо до настройки іншої програми. Тепер давайте змінимо, наприклад, Uber. Для цього ми нажимаємо так само на Bolt, гортаємо вниз, нажимаємо OnTaxi OnTAXI нам нічого не потрібно змінювати. Нажимаємо вісім три вісім. Нажимаємо наступний ось Uber. Ось пише жест змінити, якщо не туди натискає. Коли Uber у вас запущений, вам, щоб його виключити, потрібно зробити жест ось так вверх і нажати вийти з лінії. Якщо у вас жест в Uber не буде працювати, то потрібно поставити палець, наприклад, ось ось тут, знизу. І записуємо координати по Y, ну, доки, десь до цього, буде шістсот сімдесят три. Це собі записали. Заходимо сюди, нажимаємо жест, настроїти. Коли це пропишете, нажміть ОК. Потім потрібно визначити координати кнопки «Вийти з лінії». Ставлю палець на кнопку і бачу п'ятсот двадцять п'ять, дев'ятнадцять, вісімдесят чотири. Заходжу сюди. І ось ця кнопка. Змінити, якщо не туди натискати. Нажимаємо, налаштувати, натискання, позиція ікс ігрек і вписуємо сюди значення. Все, Uber ми настроїли. Думаю, принцип ви зрозуміли, у якій програмі вам потрібно змінити координати, ви вже розберетесь і зможете зробити це самі. На цьому все. Найближчим часом постараюсь створити такий макрос, який буде вже не виключати програми, а включати. Це теж дуже зручно, коли ви, наприклад, закінчуєте замовлення, просто нажали одну кнопку і програма вам включить всі програми, які вам потрібні. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал, буде ще багато корисних і цікавих відео. Зараз я нажму на цю червону кнопку і запуститься вимкнення програм. Нажимаю. І як бачимо, усі програми виключені. Ось так працює макрос.